Говоримо про лист МОНу від 6 січня 2025 року про розподіл субвенції на підтримку осіб з особливими освітніми потребами. У законі України про державний бюджет на 2025 рік зазначено, що видатки загального фонду залишилися на попередньому рівні і становлять майже 305 тисяч гривень. Також у листі МОН надає інформацію, що за їхніми даними наразі на інклюзивному навчанні навчається 64 тисячі 372 особи, з них дистанційно 7 тисяч 830 осіб. Загальне забезпечення фінансування щодо надання проведення психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг становить 1 мільйон і майже 700 тисяч гривень. Тобто наразі субвенція задовільняє потребу у фінансуванні лише на 19%, а для осіб, які навчаються дистанційно, лише на 9%.